Привіт, мої сонечки! От, нарешті я пишу відео. Я лінива дубка. Я перепрошую, що я дуже багато часу не з'являлася, нічого не писала. Але у мене нічого особливо новенького не було, про що б я з захватом вам розповіла. Але зараз є. До мене приїхали три нових парфума. Я дуже хвилююся, тому що ці три парфума є тільки у мене і ще декілька людей в Україні. От, і це взагалі щось нове. В шорті я вже розповіла, що це новий французький нішевий бренд. От, і ці три парфума бачили тільки на парижській виставці. А потім є у колекціонера в Одесі цей парфум. Є цей парфум ще у одного чоловіка. І все. <laughs> І тільки у мене. Я шучу. Нарешті цей парфум буде у нас тут продаватися, його можна буде придбати. Я вам потім розповім, хто це буде робити, хто буде продавати цей парфум. От, давайте ви купите його у мене. <laughs> А якщо я розповідаю, то я і продаю. Ну, це, мабуть, буде, знаєте, так, чесно, як то кажуть. От. І я вам показую, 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 щоб не бути просто балала-балала. От, дивіться, які у нас тут. Це упаковка одного з парфумів, який до мене доїхав. Це упаковка з флорентійського дзеркала. Вони всі однакові, але ж, бачите, назви. Тут у нас такий куб собі, такий собі куб. Так. І зараз я вам покажу флакони. Тут у нас назви, а тут у нас дуже важлива інформація, про яку я в шорті не розповіла, але зараз розповім. Ці парфуми всі три унісекси, але є щось більш фемінне, більш маскулінне, я потім укажу, що це за парфуми. І важлива інформація, що ці парфуми йдуть в концентрації екстракт. Це вище, ніж Eau de Parfum. Я так думаю, що вони годин 6-8 буде триматися на вашій шкірі. От, і там безкінечно, наприклад, на одязі. Ну, на блотері вони в мене вже Йшла третя доба. От. Всі три парфума дуже чудові. Хто ці люди, які зробили цей бренд? Я вам зараз відкрию тайну. Значить, є така дуже хороша людина, живе в Провансі, в Авіньйоні, зовут його Бернар Окмаян. Це людина моди. Вот. І у нього дуже такий тонкий, знаєте, смак. Він взагалі дуже хотів зробити лінійку парфумів, але він не знав, як до цього, ну, підійти. От. Чому я так розповідаю? Тому що я з Бернаром знайома заочно, ми з ним якось там по відеосвязі спілкувалися, але я дуже хочу познайомитися, знаєте, персонально. Вот. Вот. І Бернар так сталося, що зустрів нашу українську парфумерку Олену Белову, яка виїхала з Києва і зараз знаходиться у Провансі в місті Авіньйон. І от ці два професіонала поєдналися, значить, в цьому пориві і зробили цей чудовий парфумерний бренд. Так вони і назвали бренд, так і називається Дом Бернара Окмаяна. Maison Bernard Hokmayan. От. І серце цього бренду – це Олена, яка виїхала, в неї нічого з собою не було, окрім її записів і формул парфумів, які вона робила тут, в Україні. Ну, звичайно, що отак от приїхати з України во Францію і виробляти парфуми – це неможливо. Тому вони звернулися до однієї з фабрик Грасу. Ці парфуми доопрацювали. От, але ж задумка і ідея там Олени. І ось не пройшло і якихось там, не скажу скільки місяців. І ось ці парфуми зараз вже мають форму, <laughs> мають упаковку, і вони доїхали до України. Взагалі це французький бренд, який буде продаватися на території Франції, на території ну, стран європейських і у нас тут в Україні. Ну що, а тепер парфуми. Почну з чудового парфума, який має назву I Want Your Love. До речі, ось ці флакони мають ось таку чудову форму. Це дуже важке скло, як і важка кришечка. Вона металева, вона дуже важка, тут все дуже серйозне. От, і цей парфум формою мені дуже вже подобається, бо я люблю таке лаконичне, щось, знаєте, без вот этих фур-фур-фур-фур.
Тому що зрозуміло, що важно те, що тут у нас в цьому флаконі. А що в цьому флаконі? Я зараз буду підглядати, тому що, ну, я ці парфуми вже протестила і на шкірі, і на одязі, і на блотері. Вони дійсно всі три тримаються дуже довго. Але є парфум, який максимально ципкий, це ось цей. Він максимально дифузний. Чому? Тому що він це така, знаєте, соковита троянда ягідна з червоними ягідами. От, ще там в перших нотах гвоздика та кориця. Потім в середніх нотах пачулі, ладан, сандал і база у нас мускусний бензоїн та янтарь. Слухайте, я думаю, що вони тримаються за рахунок, от ось ці парфуми тримаються за рахунок ладану. Ладану, сандалу, і зрозуміло, що тут дуже така кріпка та ціпка база. Вони просто, я не знаю, ось цей флакон 100 мл, до речі, ось цей флакон 100 мл, він буде дуже, ну, довго у вас. Цей парфум можна носити на любу пору року, на любий настрій. Єдине, що як я бачу, на ком я бачу цей парфум, а цей парфум я бачу на людині, яка, знаєте, така собі м'якенька і така дуже friendly-friendly, а фактично вона з такою, знаєш, металевою харизмою. От. І ось це поєднання, боже, тут така троянда чудова, вона така дуже крута. Знаєте, в чому такий смак? От прям смак-смак. А в тому, що це троянда на такій соковитій зеленій, ну, ніжки і такі соковиті зелені лісточки. Ось. А сама троянда, вона така ягідна, така багата, знаєте, по-багатому. От. Дуже крутий парфум, really унісекс і дівчатам, і хлопцям, які не цураються троянди. Троянду вже дуже багато років в дуже багато нішевих парфумів додають. Тому ось, дивіться, значить, I Want Your Love, класний парфум. Я така, знаєте, хвастаюсь, тому що я перша. Я можу нанести і вийти, і сказати, що типа, я перша, я зірка.
Так, наступний парфум у нас, значить, флорентійське дзеркало. Слухайте, наскільки я, ну так, знаєте, дуже обережно до троянди, але я дуже люблю білі квіти. Які білі квіти? Я обожнюю туберозу. Для мене тубероза, ну, взагалі, це дуже сексі, very sexy квітка. Просто, я не знаю, всі мої романтичні якісь, знаєте, зустрічі, якісь такі, ну, я не знаю, слушайте, це парфум, знаєте, чим він відрізняється, ця тубероза відрізняється від інших парфумів, які я чула там, де тубероза? Тому що тут є латекс. Це таке поєднання. А коли ми з Оленою, ну, на цей рахунок ось цього парфуму, ну, розмовляли, я говорю: "Олена, я ще не чула цього парфуму". Вона каже: "Чекай, чекай, чекай, це не банальна тубероза, вона тебе, ну, просто здивує". І так воно і сталося. Це парфум трошки фемінний, ось цей. От це флорентійське дзеркало, це трошки фемінний. Він м'який, він такий, як вуаль. Але коли я ще його не чула, і ми з Оленою розмовляли, вона каже: "Юля, там тубероза. І це, мабуть, щось дуже європейське. Це не для українських жінок. Дуже небагато українських жінок можуть бути очаровані цим парфумом, тому що тубероза, ну, якось воно, це не вульгарно, а це дуже ігриво, знаєте, такий флірт такий. Я кажу: "Ні, я хочу дуже цей парфум, як кажуть інколи парфумери, прочитати". І я його прочила, і він мені дуже сподобався. Наприклад, якщо в мене були б романтичні якісь зустрічі і як денні парфуми, вони дуже чудові. Мені, наприклад, тут гучності, ну, замало. Я би туберози додала. <laughs> Мені замало, я би туберози додала. Що тут ще є? Значить, перші ноти – латекс, жасмін, сичуанський перець, середина тубероза, стіракс, бензоїн. І в базі у нас тут замша, мускус, бабетонка, уд. Чому тут уд? Тому що уд додає якоїсь такої глибини, знаєте, драми. <laughs> Уд додає драми. Але тут така, знаєте, дівоча драма. Вона така приємна драма. Я ось цей парфум дуже, ну, я не знаю, нашим українським пані. Зверніть увагу. Флорентійське дзеркало.
А теперь про фаворитов. А теперь про моего просто, я не знаю, іменини мого серця. Ось. Цей парфум, до речі, називається «Благородне серце». Так, це іменини мого серця, мого благородного серця іменини. Цей парфум просто поклав мене на лопатки. Коли я прочла піраміду і ще не тримала в руках цей чудовий парфум, по опису я зрозуміла, що щось тут чоловіче. От чоловіче і все тут. Тому що тут у нас в перших нотах мед, кумін, коріандр, східні фрукти, потім всередині у нас тютюн, шкіра, лабдану і в базі сандал і уд. Слухайте, я ці такі парфуми називаю... Щас, зараз, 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 зараз. Ці парфуми я називаю чорний блискучий рояль в кущах. Тому я дуже полюбляю парфуми. Цей парфум не по звучанню, а по направленості, по вектору своєму, по якимось гучності, по тому, як розкривається, по драмі свого вот этого звучання, він дуже в сторону Мансараре Табака, потім Саїр де Орієнт Сислі, потім Гран Суар Куркджана, потім. Ну, ви зрозуміли, це дорого багато. І я б сказала, що цей парфум для вечора, для якихось таких, знаєте, дуже значних для вас подій, або для такого настрою, коли у вас така, знаєте, драма, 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 і ви, значить, хочете додати фарб цієї драми. Ось цей парфум, звичайно, такий. І він, я би сказала, чоловічий, він трохи мускулінний, він з такою, знаєте, чоловічою вот этой ізюмінкою, знаєте, тому що тут тютюн, тут шкіра. І отут ці східні фрукти, вони такі трохи з пилом. І він дуже дифузний, він крутий. Многі, до речі, парфуми, які з таким звучанням, вони такі більш до шкіри близькі, вони не дифузні, а цей дуже крутий. Просто, я не знаю, тут, знаєте, таке благородство, якісь, наприклад, ну, якщо б я якогось чоловіка бачила в цьому парфумі, то це кашемірове пальто, якийсь такий шовковий шарф і Рубашечка. От. Іменно такий він. А що об'єднує всі ці три парфума? Кажу тихесенько і не сказала це в самому-самому початку, це уд, але уд тут додає глибини. Це прям не уд-уд, який там буде валити з ніг, а це, знаєте, така глибина та драма. Отже, ще раз, три дуже крутих парфюма в концентрації екстракт, Флорентійське дзеркало, Благородне серце і I Want Your Love. Новий французький бренд Maison Bernard Hokmayan. З вами була парфумерна Ю. Маю надію, що це було для вас цікаве. Якщо ви хочете придбати цей парфум, пишіть, а я вам розповім, як це зробити. Все, цьомки-бомки, пока. З вами була парфумерна Ю. Ставте лайки і підписуйтесь. Тепер все. Пока!